Вітаю, друзі! Це зірковий штурм, і сьогодні ми атакуємо не просто зірок, а зірочок української політики. Що ж, Зеленський заявив про готовність до повного припинення вогню, а Трамп тим часом мріє про великі справи з Росією. Коломойський виграє суди, Порошенко за рік заробляє стільки, скільки раніше за тридцять років, а у списку Forbes ціла армія мільярдерів з українським паспортом. І поки вони рахують свої статки, в Міносвіті вже міркують, як мамам виходити на роботу за три місяці після пологів. Сюр чи реальність? З вами Зорислава Колеснікова, і ми вже починаємо. Натискай плей, бо буде гаряче. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готова до повного припинення вогню без будь-яких попередніх умов. І переконаний, лише тиск із боку Сполучених Штатів може змусити Росію піти на цей крок. Під час зустрічі з представниками бізнесу Дніпропетровській області Зеленський заявив:
Україна продемонструвала, і всі на цьому наголошують, готовність до повного й безумовного припинення вогню. Ми не ставимо будь-яких умов, і русские не мають права ставити будь-які умови.
За словами президента, Росія свідомо затягує процес, намагаючись отримати військові переваги на фронті, зокрема через спроби активізувати наступальні дії на Сумському, Харківському і Запорізькому напрямках. Проте, на думку глави держави, досягти цього агресору не вдалося. Зеленський також наголосив, що Україна категорично проти зняття санкцій з Росії в обмін на припинення бойових дій. Цю позицію, за його словами, поділяють і країни Європейського Союзу. Також президент висловив переконання, що посилений тиск і діалог С Ш А з Росією зрештою призведуть до припинення вогню. Колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю Ліганет зробив резонансну заяву щодо Дональда Трампа. За його словами, сорок п'ятий президент С Ш А не є агентом Кремля в буквальному сенсі, проте щиро вірить, що Сполученим Штатам Росія потрібна і вони можуть зробити з нею багато гарного. Кулеба наголосив, Україна Трампу не цікава, вона не вписується в його картину світу. Екс-міністр пояснив, що Трамп живе в іншій реальності, де Путін і Сі Цзіньпін – це не загроза, а сильні лідери, з якими хочеться мати справу. Ба більше, оточення Трампа активно просуває наративи, які в Україні сприймаються як проросійські, і його виборці охоче підхоплюють їх у соцмережах. Тому проблема не в агентурі, а в тому, що в нас просто різні реальності.
Йому приходять і розказують, так там, ну не все так однозначно, там Україна теж винна. І воно лягає йому, да, Україна теж винна, давайте це качать. От. І е, це відбувається. Те, що <clears throat> оточення Трампа медійно активне просуває е, Наративи, які ми вважаємо проросійськими, і всі виборці Трампа там, ну, все це залюбки підхоплюють в соцмережах, це правда, це факт. Але е, я не думаю, що Трамп це робить, тому що він там агент, якому треба відпрацювати. Він просто щиро вірить в іншу картинку світу. Ми з вами віримо в одну реальність, а він вірить в іншу реальність.
Ігор Коломойський виграв судову справу проти ПриватБанку в Ізраїлі, відкинувши його вимоги на суму у шістсот мільйонів доларів. Відповідне рішення окружного суду Тель-Авіва було остаточно підтверджено в апеляційному порядку. Про це повідомив його адвокат Олександр Лисак. Нагадаємо, в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року ПриватБанк звернувся в окружний суд Тель-Авіва з позовом про повернення шістсот мільйонів доларів, які в період з дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий роки, на думку банку, незаконно були виведені з нього та розміщені на рахунку в ізраїльському банку «Дисконт».
Таким чином, ПриватБанку не вдалося стягнути з Ігоря Коломойського шістсот мільйонів доларів в окружному суді Тель-Авіва. Проте ПриватБанк з невідомих причин публічно не прокоментував судовий процес. Важливо розуміти, чи є доцільним витрачання мільярдів державних коштів на юридичний супровід таких процесів.
Журнал Forbes ю ес ей оприлюднив оновлений список найбагатших людей світу. У ньому опинилися семеро українських мільярдерів, серед яких одразу кілька помітно примножили свої статки за рік. Лідером серед українців залишився Рінат Ахметов, власник компаній «Метінвест» і «ДТЕК». Його статки за рік зросли з чотирьох до майже восьми мільярдів доларів, що дозволило йому посісти триста дев'яносту позицію у світовому рейтингу. Також допомогли банківська стабільність, дивіденди і, звісно, розкішна сто тридцятидев'ятиметрова яхта «Люміненс» вартістю п'ятсот мільйонів доларів, яка, імовірно, належить саме Ахметову. Якщо це не символ нової української скромності, то тоді що? На другому місці серед українських мільярдерів Віктор Пінчук. Його статки зросли на шістдесят відсотків до трьох і двох мільярда, що забезпечило йому тисячу сто сорок першу сходинку. Труби, газ, нерухомість і золотовалютні подушки зробили свою справу. Петро Порошенко повернувся до списку із майже двома мільярдами. Він посів тисячу дев'ятсот сорок сьоме місце. Цікаво, що Forbes зрахували його дані лише за двадцять другий — двадцять четвертий роки, тобто роки повномасштабної війни. Отже, за час Великої війни він збільшив свої активи щонайменше на двісті мільйонів доларів. Трійку українців з однаковими статками в один і два мільярда Вадима Новицького, Костянтина Жеваго та Влада Яценка розмістили на дві тисячі шістсот двадцять третьому місці.
Нагадаємо, що один з учасників рейтингу Вадим Новинський нещодавно отримав підозру у держзраді. Втім, схоже, це не вплинуло на його фінансове становище. Загалом рейтинг демонструє, попри війну і кризу, український великий бізнес продовжує примножувати статки навіть у найскладніші для країни часи. Поки країна на межі економічного виживання, Петро Порошенко показує майстер-клас із фінансового зростання у воєнних умовах. За даними декларації, за двадцять четвертий рік нардеп задекларував рекордні чотири і шість мільярда гривень доходу. Це в тридцять разів більше, ніж він заробив у двадцять першому. І так, це не опечатка. Основні джерела прибутку – все ті ж знайомі обличчя – дивіденди, корпоративні права, цінні папери. Але найцікавіше в деталях. Лише за двадцять четвертий рік Порошенко вивів за кордон один і два мільярда гривень, подвоївши обсяги з минулого року. Власне, за три роки Великої війни він задекларував понад сім і п'ять мільярда гривень доходу. Погодьтесь, непогано, як для політика. До речі, за інформацією ЗМІ, серед золотих інструментів збагачення Порошенка – це благодійні фонди, які нібито збирають гроші на Зе Ес У, але в реальності працюють як бізнес-схеми з купівлею держоблігацій. І це вже не чутки, а ціле розслідування. Перед введенням санкцій, які були запроваджені проти Порошенка, він встиг вивести з України понад мільярд гривень. Ще дев'ятсот вісімдесят шість мільйонів просто подарував. Кому саме, в декларації не уточнюється. За підсумками всього цього фінансового шоу, Порошенко впевнено піднявся з дванадцятого на третє місце у рейтингу найбагатших українців. Іронія в тому, що для когось війна – це катастрофа, а для когось найкращий час для розвитку бізнесу. У Міністерстві освіти заговорили про радикальні зміни в системі дошкільної освіти, які можуть серйозно вплинути на життя молодих мам. Зокрема, у відомстві розглядають можливість скорочення терміну перебування в декреті до трьох місяців. Такий підхід пов'язаний із планами адаптувати дитсадки для прийому дітей вже з трьохмісячного віку. Заступниця міністра з питань дошкільної освіти Анастасія Коновалова вважає, що раннє повернення жінок до роботи може позитивно вплинути на економіку та подолання демографічної кризи.
Відкриття ясел надважливе в умовах, коли на українському ринку праці бракує людей, а криза демографії тісно переплетена з економічною. Чи не основний бар'єр виходу жінки на роботу в таких умовах – неможливість отримати послугу дошкільної освіти?
Сьогодні українські дитсадки в основному орієнтовані на дітей від трьох до шести років, але ситуація змінюється. МОН прагне зробити послуги доступними й для немовлят. У перспективі це дозволить повернути на ринок до семисот п'ятдесяти тисяч жінок. Однак для втілення таких планів потрібні великі інвестиції. Бракує не лише інфраструктури, а й кваліфікованих працівників.
У Міносвіти зазначають, що середній вік вихователя п'ятдесят чотири роки, і не всі готові працювати з немовлятами. Молоді ж педагоги не поспішають у цю професію через низькі зарплати. Щоб змінити ситуацію, уряд планує реформувати систему оплати, оновити штатні нормативи та частково передати обов'язки приватним компаніям. Попри те, що ініціатива може стати новою ерою в організації дитсадків, вона викликає чимало запитань. Наскільки реалістичними є масовий запуск ясел для немовлят у нинішніх умовах, нагадаю, війни, і чи готове суспільство до таких змін? На сьогодні це все. Ставте вподобайку, пишіть у коментарях, що вас здивувало найбільше, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові гарячі атаки зіркового штурму. Попереду ще більше скандалів, несподіваних рішень і зіркових відкриттів, тож залишайтесь із нами.